У Драгівському центру культури Драгівської сільської ради відбулася виставка-конкурс пасхальних композицій «Писанковий дивокрай 2023». Конкурс пройшов на високому рівні. Були визначені переможці, всі дістали позитив і хороший настрій.
Дякуємо.
Всім вам миру, добра, процвітання, Божого благословіння. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дякуємо файно.
На мить спинися, друже мій, собі суєтнє пересій, собі з собою сотвори духовний храм із чистоти, із доброти, із молитов, аби лукавий не зборов, бо є важливо на землі пізнати Господа в собі. Молюся, Боже, за твій день, що є з піснями й без пісень, за хрест життєвий, як красу, як вмію, так його несу, за радість тиху і печаль, що загубив в житті, не жаль. Я срібла, злата не шукав, що є в душі, оте й надбав. Промов, дитино, Отче наш, аби здолать земний віраж, бо не в хоромах нам ціна, а є ще вище небеса. Всевишній знає, що і коли, кому на гору із гори, і батько з дідом як жили, чого Вартують же сини. Молюся, Боже, за твій день, що є з піснями й без пісень, за хрест життєвий, як красу, як вмію, так його несу, за радість тиху і печаль, що загубив в житті, не жаль, я срібла, злата не шукав, що є в душі, оте й надбав. Молюся, Боже, за твій день, що є з піснями й без пісень, за хрест життєвий, як красу, як вмію, так його несу, за радість тиху і печаль, що загубив в житті, не жаль, я срібла, злата не шукав, що є в душі, оте й надбав. На мить спинися, друже мій, собі суєтнє пересій, собі з собою сотвори духовний храм із чистоти, із доброти, із молитов, аби лукавий не зборов, бо є важливо на землі пізнати Господа собі. Молюся, Боже, за твій день, що є з піснями й без пісень, за хрест життєвий, як красу, як вмію, так його несу, за радість тиху і печаль, що загубив в житті, не жаль, я срібла, злата не шукав, що є в душі, оте Надбав. Промов, дитино, Отче наш, аби здолать земний віраж, бо не в хоромах нам ціна, а є ще вище небеса. Всевишній знає, що й коли, кому на гору із гори, і батько з дідом як жили, чого вартують же сини.
Великодні свята, писанок багато. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Учні хореографічного відділу, підняли ручки.
Хаос думок, морок перед очима, ти іноземець, відома картина, все у вогнях, у квітках і газонах, світ, де реально усе по законах, долі людей в безкінечній спіралі, ти туди йдеш усе далі і далі. Повертай додому, до рідної хати, де тебе чекають батько і мати. Повертай додому з тернистих доріг, повертай додому в свій оберіг.
Мене звати Петр, мені 8 років. Я учуся у Кічерецькій гімназії, третій клас. І ця пісня присвячується всім воїнам, які захищають нашу Україну, навіть матусям і бабусям.
Сонце ні за що не гріє, де воно щастя, хто його знає? Добре лиш там, де нас немає. Повертай додому, до рідної хати.
Ми дуже раді, што мы привітали до вас в Драгові День писанкы. Раді, што мы привітали, што вы нас прийняли, мы завітали до вас. Нам дуже было приємно дивитися концерт. Коротше, всьо. До побачення.
Полюбило вам ся?
Так, дуже.
Та й нам ся полюбило, файно сте выступили, молодці.
Я дуже дякую за все.
Дуже гарно дякуємо за все.
Добре.
Розумієте, для того, щоб провести цей писанковий дивокрай, нам потрібно було організатора. І цим організатором став наш Кирита Іван Степанович, якому ми щиро вдячні за те, що він нам надав можливість викласти ці наші дивокомпозиції у такому чудовому залі, і ми хочемо його нагородити такою почесною грамотою за активну участь. Іван Степанович, будь ласка. Вам успіхів, наснаги, щиро вітаємо вас. А зараз переможці. За перше місце у виставці-конкурсі «Писанковий дивокрай» нагороджується Драгівський заклад дошкільної освіти. Вітаємо переможця! І запрошуємо на сцену. Марта Миколаївна. У конкурсі пасхальних композицій «Писанковий дивокрай» нагороджується Драгівський ліцей. Щиро вітаємо!
Успіхів, творчого натхнення! За друге місце у конкурсі пасхальних композицій нагороджується Забрідський заклад дошкільної освіти. Вітаємо! За третє місце у конкурсі пасхальних композицій «Писанковий» нагороджується Забрідський ліцей. За третє місце у конкурсі пасхальних композицій «Писанковий дивокрай» нагороджується Драгівська школа мистецтв. І Михайло Антонович, звичайно, тому що малюнки були дійсно настільки такі актуальні. Тематика перемоги.
Дякуючи Михайлу Антоновичу, і писанка на сцені у нас прекрасна. Дійсно, браво!
Усі заклади, всі освітні і культурні заклади нашої громади приймали участь. Тому ми не можемо вас усіх не нагородити. Всім є грамоти, нагороди, тому запрошуємо Золотарівський будинок культури за активну участь, за пасхальну композицію. За активну участь нагороджується Золотарівський ліцей. За активну участь нагороджується Становецька початкова школа.
За активну участь нагороджується Золотарівська сільська бібліотека. За активну участь нагороджується Вільшанська гімназія. За активну участь нагороджується Забрідський заклад культури. За активну участь у конкурсі писанкових композицій «Писанковий дивокрай 2023» нагороджується Кічерецька гімназія. За активну участь у конкурсі пасхальних композицій «Писанковий дивокрай» нагороджується Драгівська сільська бібліотека. За активну участь у конкурсі пасхальних композицій «Писанковий дивокрай» нагороджується Золотарівський заклад дошкільної освіти. За участь у концертній програмі нагороджується Вільшанський дитбудинок. Дуже талановиті діти.
Також цього місяця, місяця березня, проходив у нас конкурс обласний «Знай і люби свій край». І на цьому конкурсі у нас є переможці, які мають друге і третє місця призові. Нагороджується дипломом другого ступеня Ярема Єлізавета, вихованка гуртка «Образотворче мистецтво», Кічерецька гімназія Драгівської сільської ради. Вітаємо! Грамота департаменту освіти. Дипломом третього ступеню нагороджується Слава Валентина, вихованка гуртка «Урок технологій» Золотарівського ліцею Драгівської сільської ради, переможниця обласної виставки-конкурсу «Знай і люби свій край». Золотарівський ліцей. Також дипломом третього ступеню нагороджується Пилипець Евеліна, вихованка гуртка «Трудове навчання», Драгівський ліцей Драгівської сільської ради. За участь у конкурсі, переможниця обласної виставки-конкурсу «Знай і люби свій край». Драгівський ліцей. Дипломом третього ступеня нагороджується Попадинець Катерина, Золотарівський ліцей Драгівської сільської ради, переможниця обласного виставки-конкурсу «Знай і люби свій край». Шановна Драгівська громадо, ще раз всіх щиро вітаю із Великодніми святами. Нехай святковий настрій, який дарує нам Христове Воскресіння, запанує у ваших душах і серцях і дарує нам мир, перемогу, злагоду і добро. Хай Бог благословляє вас і ваші родини. Христос воскрес!
І на цьому наша концертна програма завершується. Вітаємо всіх переможців, до нових зустрічей!
Ми першу грамоту дали за перше місце.